Збирається додому. Ну і хто за руль сідає?
У мамы уже омывайка заканчивается.
О Боже!
Закончилась почти.
Святік, а бабуля буде сумувати без тебе. Та яке там тепер бабуля взагалі не треба.
Вот есть коробка передач.
Ага. Ой, це ж надо так, дивися, що робиться.
Угу. Ломает маме коробку, да?
Да, ой-ой-ой-ой-ой.
Надо не в сторону, а вперед-назад проверять.
<laughs> Святік, красунчик.
Все, смотри, пока-пока, я поехал.
Пока-пока. Ой, пока-пока. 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 Ой. Ти дивись, він знає, що треба брати і там, і там руками. Ну. Ну.
Направо будем ехать? Правильно.
Ага. Кажи, ти мене швидко навчиш. Ти ж будеш особистим інструктором.
Угу.
Ой.
Все, иди к бабуле попрощайся.
Давайте.
Будет счастлива.
Да, зараз як задрихне там та Фенді. Ой, пока, зайчик, сонечко світе, погано ти знімаєшся. О, так.
Угу.
Ну, тічка, пока.
Ой, я забыла ему кубик приделать.
А як?
Все, я сама.
А, я думала, я й сама зможу. Сонечко дуже нам. Пока. Пока, зайчики. Я вас чекаю швидко-швидко. Що ти кажеш?
Ему говорю, поехали.
А, пока, поїхали.
Пока-пока.
<laughs> Щасливо. Вікулечка поїхала з Святіком, і тихіший вітер став. Ну і треба ж працювати. Ви ж знаєте, яка я і що я планувала з Вікою. Ну, я таки викопала ті тюльпани, вони там такі нещасні. Ну, сьогодні перебирати не буду. А лілії я оце перенесла сюди. Раніше вони в мене тут і росли, була така красота. Ну, потім мені захотілося, щоб у дворі було видно їх. І вони оце так розрослися. І зараз я сюди їх пересадила. Вони будуть квітувати. У мене вже досвід є, що я пересаджувала, і вони квітують. От там он лимонні в углу, бачите, в куту. Вони були лимонні, зараз вони стають білі. Ну і оце я там уже брала, возила дітям. Ну, оце я так попересаджувала тут їх, оцей ряд. От. І деякий там. Ось, бачите, оце жовті. Дуже багато в мене оцих було жовтих. Я діток повбирала, лишила тільки такі, що вже квітують. Ну, Отут можна ще буде посадити. Де ж я говорила? А, отут, де шланга лежить, тут можна ще кущик посадити, бо я ж не всі ще пересадила. От, шкода оцих мало, декілька кущиків. Там я вже в куту зрізала, от, а отут лишився. Ну, лишилось мало. Отам, де древовидний піон, там є кущики, не пам'ятаю які. Тут я вже викопала декілька, оце заквітують, подивлюся, що воно таке, то я їх теж посажу. А там все, в мене там більше не лишилось нічого. Думаю, що я їх порубаю і в землю, щоб трішки перегнили. І трішки земля дуже важка. Ну, там от аж під йоштою лишився один кущик, то я віднесу Наталі, то лимонний. Один пересадила лимонний і жовті, там, де ото томати ростуть. Ну, просто не знала, куди, це поки що. Потім ще його пересаджу. Ну і, мабуть, на сьогодні все. Ввечері буду поливати. Зараз зателефоную, якщо Наталя дома, віднесу, відкопаю і віднесу їй оце. Лілію оцю, хай садять теж. Оце тюльпани, вони грязні, але я садила краще, чим зараз викопала. Я їх навіть дуже заморачувалась, поки дістала. Ну, я залью водою, помию і лишу. Тут і чорні є, ну я ж не знаю, які. Ну я ж чорний ото один. Оце такі тут дітки і один той, що квітував. Тут вони то є. Ну, а це ж з вірьовочкою, хай так буде. Хай тут поки лежить. Закрила гараж. Так, недовго, хвилин 20 побуду. Ось так понесу і провідаю. А потім прийду і буду поливати. Ти. Привіт!
Ось все.
Іди мороженое покушаємо.
Люй тоє, Тоня, я тільки ще й досі горла не це.
Так, успокойся, горло лічиться теж морозивом. Привіт, Наташ.
Зараз я передінуся.
Іди морозиво покушаємо. Ага.
Ложечки брати?
Ні, тут ложечка є, Наташ. Наташ, на лимон. Ой, лілію. Візьми, будь ласка. Ага, дивися, вона спочатку лимонна, а потім стає біла. Да. Жовтий у вас є, і в мене повно є. А я вам не дала світло-коричневу, ну я тепер не знаю, де вона. <laughs> То на слідуючий рік, як доживемо.
Хорошо.
От, все, іди.
Квіточки ростуть, травку Наташа повигрібала з тротуарки, а я ще не скрізь. Ух! От гарна у них оця, як вона називається? Ми колись називали їх калачики. Ну, оце не калачики, це зовсім. Ой, ну я забула, як вона називається. Це ж надо таке. Пам'яті нема чи що? Як же вона називається? Щас Наташа скаже. Наташ, як називаються калачики? Не чує мене. Згадала, герань. І ще по-іншому їх називають. Сижу, сижу і думаю. Дивіться, як вона крутиться гарно. І розрослась така красуня. Кажу, вас поки діждеся, можна півпачки мороженого з'їсти.
А Наташа що, не хоче?
Прийде, сказала, сейчас. А я забула, як оця квіточка називається, ну, що ми раніше називали калачики. Герань?
Це Наташа знає.
Я зрозуміла.
Я знаю, що це калачик.
Калачик, привіт. Отак. Іди. Посидим трішки. Ти повечеряла? Супер. Наталочка, бери. Наташ, як називається калачик? Герань?
Пеларгонія.
А, піларгонія ще називається. Ну, давай, бери, йди.
Це вже щось нове.
Давай. Все, я виключила. Наташа хоче розповісти рецепт, як вони закрили. Що ви закривали?
Огірки ми закривали по новому рецепту.
Ага.
Женщина по тіктоку каже, я сама з Полтави і вже стільки год роблю оце огірки, мені дуже нравиться. Усього кидає, як кожна хазяйка.
Ага, всі спеції.
Всі спеці, спеці, спеці. І кидає вона ще і дубові листочки.
Ага, треба й піти в посадку, да, вже.
Ну, це я поняла, щоб вони дужче хрумчали, ці огірочки.
А, і ще можна, щоб хрумчали, щирицю, кажуть, можна класти, листочки. Не знаю.
Ну, вона їх ще рицю кладе.
А, да? Хорошо, далі.
Я такою чепухою не займаюся.
Хорошо.
Ну, на 3-літрову банку вона робить 3 ложки солі і 3 ложки муки.
Ага. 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 Мука яка звичайна?
Та обикновенна мука. Вона сказала муки, ну не кукурудзяну ж.
Ага. Ага.
І цей. У літрові кухольки отак все розмішала, розмішала і залила. А тоді, каже, якщо не вистачає, обикновеної води з крана бере й доливає. І закриває капроновою кришкою, стоять вони 3 дня.
Ага. Ага.
Ну, періодично, каже, помішуйте.
А, банку.
Ну так, а періодично помішайте якийсь раз.
Угу.
Тоді, каже, ця мука, через 3 дня вона, каже, осяде на низ.
Угу.
І виносите їх у погріб.
Угу.
І все, каже. І огірки, каже, нічого делать. Ну, попробували, дві баночки наложили, не знаю.
А що дає мука, Наташ? Що вона?
Брошки не дає.
А, поняла.
Огірки не переброжують.
Оце такий рецепт Наташа знайшла, і вже вони спробували.
Попробували.
Да, ну, а як будете відкривати і пробувати огірочки, розповіси, які.
Тоді обратно ж по тік-токі дивлюся.
А, і ще рецепт.
Рання капуста не з'їли, як посадили хазяйки.
Ага.
Вона бере, йде. Три капустинки так і зрізає. Тоже женщина така. Хорошенька. І прямо сочиться водичка, оце все з капусти. Ну, свіжа, така хороша капуста. І вона ріже, ріже і прямо в баночки складає.
Ага.
Ну, не натоптувати, ну так, щоб вона, каже, да, ну, щоб вона пропарилася.
Ага. Не втрамбовувати, да? Ага.
І тоді на цю літрову баночку ложить одну таблетку ацетилової кислоти.
Ага, аспірин.
Ну, воно пишеться ацетилова кислота.
Угу. Да.
Це ми кажемо аспірин, ну воно пишеться ацетилова кислота.
Угу.
І треба, щоб хорошо вода кипіла. І тоді вона бере кип'ячену воду, заливає, закручує і ставляє, ну, укутує і теж. Ну, не знаю. Ми взяли, <laughs> попробували 8 баночок.
А баночки які літрові?
Літрові, літрові.
А, ну та це нічого.
Ну, вона каже, і на борщ хороша, і на пироги хороша, і на вареники хороша, на все хороша ця капуста. Ну, не знаю.
Ну, тепер попробуєте.
Попробуй, може, позриває, чорт я знає. Ну, воно людина пробувала дві баночки, ми попробували 8 баночок.
<laughs>
А що ти хочеш зрізати, Наташа? А, ти на яблуню лізеш. Ну,
Ну, вам показалось дві баночки, це мало для вашої родини.
та ну,
Ну і добре.
думаю, вона ж взяла, ну можна ж було одну баночку. Чи то й одну капустину.
А знаєш, Наташа, а якщо вдалий рецепт, потім зимку чи коли скажете, чого ми так мало зробили?
Ну, вона каже, не буде, ні, вона каже, ця жінка, не будете обіжатися, я вже, каже, года роблю.
А, от бачиш.
Каже, я вже года роблю.
Так що не жалій, що ти 8 банок зробила.
Та ну, як вже як на той год, то я не жалітиму, а як ото м'яке може буде, а може буде цей. Ну, я так, як вона робила, так і я зробила. Ні солі, ні уксуса, ні сахару.
Абсолютно нічого. Кип'ячену воду і таблетку ацетилсаліцилової кислоти одну на літр.
Да, одна там. Ну, вона літрові баночки, вона більш.
Ага.
Якщо більші баночки, вона каже, воно не пропариться капуста.
Ти про ацетилсаліцилку, а колись Віка Тьомі каже, найди мені аспірин, будь ласка. Ну, він перерив всю аптечку, каже, нема там такого. Кажу, Тьома, єсть, ми недавно купляли. Він же й шукає аспірин.
Ну, та ясно.
А там же я йому показую, а, так это оно. Кажу, это оно.
Ну, так а чого ви називаєте його аспірин?
Ну так аспірин ми привикли, що це аспірин, так його називали всю жизнь.
Ну, так воно не пишеться аспірин.
Ні, не пишеться. Ну і врач тобі не скаже, що візьміть ацетилку, а скаже аспірину. Ну так говорять.
Ну, це що так знаєш, а якщо не знаєш, то вже ж і шукаєш аспірин, а воно не пишеться аспірин.
Ні, ацетилсаліцилова кислота.
Ацетилова кислота вона. Стільки воно вже ця ацетилка лежить.
А, стара була, да?
Думаю, хто зна, та вона тоді вчора купила, ну, свіжі, та оце сьогодні, а ту викинула. Думаю, хай і не валяється.
Ну і правильно.
Я не знаю, стільки воно. Вона якось, раніше якось ця температура, та при температурі пили.
Ну да, брали.
Щас ніхто його не п'є її.
Ти знаєш, я при головних болях теж п'ю, то вона мені допомагає, вроді як сосуди розширяються, а я п'ю.
Ну, я не... На мене позавчора як схватила голова, як ото ми були на кладбищі.
Ага.
Ну, і я пойняла. Сьогодні я їду, що мене схватила та голова. Я сьогодні їду, і Наташа включила кондиціонер. І мені прямо ось в вухо сюди дме.
А, надуло.
Я кажу, Наташа, виключи мені цей.
Угу, я поняла.
І я поняла, от я ж їхала, було нормально.
Угу.
Там у мене розболілась дуже голова. Ну, думаю, це я наплакалась. Приїхала додому, сходу випила я таблетку.
Ну да.
Ну, сильно я випала, забулась.
Угу.
Що розчиняється у водички. Солподаїн.
Солпадеїн.
Випила я. Нічого не дає, не можна. Та тоді Наташа принесла якісь Сашині.
Ага, і ти випила і легше стало.
І я випила, і мені полегшало.
Ну, слава Богу.
То Сашуль.
Зараз нормально?
Да, сейчас то. А сьогодні отож їдемо ми од Наді. Вона включила той кондиціонер, і воно оце отак, і аж сюди мені в вухо.
Угу.
Кажу, виключи його. У мене оце і оце все так протягло.
А Наташа заправилась?
Да.
Заправилась.
Угу.
А що Наташа робить, ти кажеш?
Дерева обчікує.
А, які?
Молодняк той, що поліз. Це називається зелена, оце зелена обстрига, як?
А, це вона щось і розповідала, що треба оце зараз, щоб воно.
Вони ж попускали вже такі пагони.
Угу. І оце вона їх обстригає.
І тепер оце їх обстригать, щоб вони на осінь не росли.
А, я зрозуміла.
Щоб їх обратно не лазить по деревам.
По весні, да, чи коли там.
Да.
Да, Наталочка, я пішла поливати, а ти пішла Айгу кормить.
Мені, да, Айку треба покормити.
Так, дякую, трішки посиділи.
Та я тільки з Люсею перебалакала.
Ага.
З Люсею довгенько балакала.
Поняла. Я ввечері, може, зателефоную або голосове, як вона там, буду дивитися, як вона в вайбері, то.
Нічого, вона довольна.
Ну і слава Богу.
Палата непогана, три чоловіка тільки там лежить.
Да.
Ну, вони тільки приходять на день, капаються.
Ага.
А тоді покапалися і пішли додому.
А Толя там остається.
Ага.
Поняла. Ну, добре, тоді я пішла.
Давай, пока-пока.
Пока. Ну, а буду я отут поливати. Що йшов дощ, що не йшов. Вже все сухе. То я пішла поливати. Зараз перекину шлангом і потихеньку до 8 годин вечора я й полью.